Ви ніколи не задумувалися про те, чому один залежний став алкоголіком, залежним від алкоголю, інший залежний став наркоманом, тобто залежним від наркотиків. Також є люди залежні від різного типу наркотиків, від марихуани, від психостимуляторів, від солі амфетаміну, від опіоїдного ряду наркотиків. Хтось залежний від гри, хтось залежний від інших людей, тобто співзалежність. І цьому є, звичайно, пояснення. У всіх у них є адиктивний розлад, проте він виражається по-різному, в залежності від якогось сценарію виховання, від якихось психологічних факторів, від якихось незадоволених потреб конкретної людини. От людина стає залежна конкретно від цього об'єкту залежності. І ці всі речі потрібно враховувати в процесі терапії. Тобто є якісь загальні моменти, тобто терапевтичного процесу, який розрахований на там пропрацювання залежної поведінки, залежного мислення, якихось таких загальних факторів, виховання в собі навичок для тверезого способу життя. А є ось ці індивідуальні особливості, адже залежний від алкоголю, ну от алкоголік, він же ж, погодьтеся, відрізняється своїм складом розуму, своїми психологічними якимись моментами від наркомана, який залежний від психостимуляторів, від солі, наприклад. Це різні типи людей, і це потрібно враховувати, і це найкраще робиться, коли, крім групового процесу, підключаються на відповідних етапах одужання індивідуальні консультації з психологом. Тоді саме в цьому режимі там пропрацьовуються ці індивідуальні особливості кожної з людей. Якщо паралельно з груповим процесом йде індивідуальне консультування, то це дає дуже високі результати. Якщо у вас є можливість, користуйтеся.